Всім доброго дня! Дякую за те, що ви сьогодні прийшли на нашу таку прес-конференцію по підбиттю підсумків роботи молодіжного міськвиконкому. І в першу чергу хотіла би також подякувати вам за те висвітлення, яке ви здійснювали впродовж цілого року по молодіжних заходах. Тому що це дуже важливо, коли молодь міста організовує багато речей, а важливіше ще, коли їх дійсно показують і бачать, що молодь в місті є активною і активно долучається до різноманітних заходів. Отож, впродовж всього цього року нам було проведено дуже багато молодіжних проєктів, які в різноманітних напрямках реалізовувалися. Тобто були і напрямки по залученню молоді до здорового способу життя, це і проекти по організації футболу, від жіночого футболу, який розпочався на День Святого Валентина, футбольний матч в ім'я кохання, а також футбольних турнірів між молодіжними громадськими організаціями, в подальшому вже футбольні турніри між командами вищих навчальних закладів жіночих саме представників. Даний захід ми також організовували студентською радою при міському голові по ходу, тобто здоровий спосіб життя у нас дуже-дуже активно розвивався. Крім того, було долучені до організації такого заходу, як Всесвітній день здоров'я «Тисячу міст, тисячу життів». Впродовж цього всього періоду відбувався цілий тиждень такі заходи, які пропагандували здоровий спосіб життя серед мешканців міста. І теж дуже такий величезний акцент хотілося б зробити і наголосити на проєкті «Молодь і влада», який є досить дієвим, і в подальшому все ж таки планується його підняти не тільки на обласному, як він зараз діє, а по ходу вже і на всеукраїнський рівень. Тобто у нас є досить такі великі напрацювання по даному проєкту. Дуже багато молодих людей міста беруть в ньому участь, і ми маємо надію все ж таки, що ми його на найвищий рівень виведемо. По напрямку відродження різноманітних саме українських традицій, культурної спадщини нам було проведено такий захід, як «Танцюйте з нами». Тобто це є популяризація українського танцю, популяризація українських традицій. Маємо надію, що цього року він відбудеться в більш більшому форматі, ніж був минулого, тому в подальшому теж буде розвиватися.
Проблема екології, забруднення навколишнього середовища також привела до організації різноманітних заходів, таких як «Краса врятує світ». Мабуть, ви теж пригадуєте, як було проведено у парку спільно із танцювальною школою Влада Ями і спільно з іншими громадськими організаціями даний захід. Молодь за чисте місто, очищення саме міста від реклами несанкціонованої, яка була по всьому місту, а також прибирання берегів річок. Для саме підняття, можливо, як свідомості людей до людей, в яких є проблеми, проведено дуже велика кількість благодійних акцій. Ці акції, звичайно, би не відбулися від бажання людей, меценатів допомогти нам, але по ходу найбільшими такими було, як «Краса врятує світ» в рамках конкурсу краси, «Частинка тепла врятує життя», «Миємо машини заради життя людей». Традиційно теж те, що кожного року напередодні Великодніх і Різдвяних свят проводиться така акція, як «Допоможи кожному». Тобто завдяки підтримці меценатів, завдяки підтримці міському голові ми маємо можливість допомогти малозабезпеченим сім'ям. Даний захід ми не дуже так висвітлюємо по ходу, взагалі його не висвітлюємо, але хочеться подякувати саме меценатам за те, що вони сприяють і допомагають нам організувати таку продуктову допомогу малозабезпеченим сім'ям. От, і традиційними вже ж стали такі конкурси, як «Містер Івано-Франківськ», «Красуня Івано-Франківська», «Новорічний маскарад» – це вже ті заходи, які традиційно ми кожного року проводимо, і «Казковий автобус». Крім того, завдяки спільноті Святого Егідія, а також молодіжній УГКЦ, ми кожного року ходимо у Зарваницю. Тобто це вже теж став таким традиційний захід, який додає такої духовності в розвитку молоді нашого міста. Спільно з військово-історичним клубом «Чортополох», який нещодавно в нашому місті з'явився, було проведено такий захід, як «Живе середньовіччя» по ходу. От. І оті всі проекти, заходи, які є, їх дуже багато, по ходу всіх перелічувати вам їх не буду, ми будемо довго говорити. Ми змогли організувати завдяки підтримці усіх людей. Ну, в першу чергу, звичайно, що це міського голови, який нас завжди підтримує, за що ми йому дякуємо. Завдяки підтримці Зінаїді Федорук, яка була заступником міського голови на даний момент через вік уже не є, і завдяки усім працівникам управлінь відділів і меценатам та спонсорам, за що ми також щиро дякуємо.
От, і завдяки, звичайно, що молоді міста, яка є активною, активно долучається до організації всіх цих заходів. Ми би хотіли зараз по ходу будемо проводити таку невеличку ніби програму залучення молоді ще більше до проведення різноманітних конкурсів. Отак, будь ласка.
Запитання, ви вже ніби як звітуєте за пройдений рік, скільки ви багато зробили, спілкуєтесь з молоддю. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день які найбільші проблеми є у молоді Івано-Франківська? З чим ви стикаєтесь?
Найбільшими традиційними проблемами це є, в першу чергу, забезпечення житлом, працевлаштуванням, а також дозвіллям. Стосовно працевлаштування ми маємо можливість трошки посприяти, тому що проекту «Молодь і влада» за 2 роки було працевлаштовано 20 чоловік, тобто у виконавчі органи влади. Стосовно дозвілля, ми по максимуму стараємося організовувати різноманітні програми, заходи різних напрямків. А що стосується житла, на жаль, ми не маємо такої можливості впливати саме на молодіжне кредитування, оскільки це вже тема стосується вищих органів влади, тобто вищого керівництва.
Чи якимось чином плануєте ви, ну я не знаю, там писати до вищого керівництва нашої держави, там, чи щось організовувати, щоб допомагати молоді стосовно житла, стосовно таких нагальних проблем? І 20 людей на рік, ну це ж, ну, це багато, але не настільки, наскільки в нас є проблема з безробіттям молоді. Що ще, можливо, ще ви плануєте робити, якось тиснути?
Крім того, проводяться різноманітні теж круглі столи і йде домовленість із керівниками підприємств стосовно того, щоб молоді люди проходили стажування і в подальшому їх могли працевлаштувати на дані місця. Це що по працевлаштуванню. Ну і у літні канікули, коли молодь менш більш має можливість теж підпрацьовувати, їх долучають до різноманітних таких робіт, які не потребують довгого часу. Тобто флеєри роздавати, щось в такому роді. А стосовно кредитування направлялися такі листи не тільки від нашого міста, а і від інших міст. Відповідно, йде відповідь, що державний бюджет не є настільки забезпеченим, дана програма не буде виконуватися. Як знаєте, у нас є створений фонд соціально-економічного розвитку, з якого відбувається саме фінансування молодіжного кредитування, тому і в якійсь мірі від забудівників наших теж залежить від того, як буде проходити фінансування цього кредитування.
Хто вас, окрім, ну, фінансову підтримку, ну, меценати взагалі залюбки йдуть вам на допомогу, ну, там, підтримка фінансова, чи ну, в повному обсязі, чи знову ж таки там треба з простягнутою рукою там до них ходити?
Ви знаєте, ми завжди натикаємося на таку проблему, що чомусь усі думають, що ми є, можливо, організація міського голови. І коли, ну, в дійсності міський голова нас підтримує як в організаційному, так і фінансовому, не з міського бюджету, а з власної кишені. І коли, можливо, ми десь теж хочемо не тільки завдяки міському голові, але щоб інші люди допомагали, тобто в якійсь мірі йти до інших, то нам відповідають, ми ж міського голови організації, чому він вам гроші не дає? Ну, важко нашим міським організаціям молодіжним саме шукати фінансування. Тому що
Доводиться пояснювати, що ви не є від міського голови, так?
ну так, доводиться нам в якійсь мірі пояснити, але з іншої сторони це теж не в цьому суть питання. Стоїть проблема в тому, що не всі розуміють, що, не знаю, не хочуть сприяти розвитку, мабуть, можливо, молодіжної політики настільки інші меценати. Але дякуємо тим, що є люди, які, звичайно, традиційно завжди нас підтримують.
Скільки це людей? Ви рахували? Ну, я думаю, що їх є.
Це Тарас Зінович Гурик, ЮТІМ, який традиційно нас підтримує. Це також інші такі меценати, спонсори з інших міст, з Коломиї, наприклад. Це також люди, фірма Станіславський торговий дім.
Ну, десь є 5, так, меценатів?
5.
Десь приблизно 5 меценатів. Угу.
Мгм.
Будь ласка.
Наприкінці минулого року змінився склад міської ради, чи змінилася співпраця між молоддю і міською радою? Чи, можливо, не змінилась на краще, на гірше?
Ну, на даний момент ми починаємо налагоджувати контакти. Дуже багато представників саме міської ради є представниками різноманітних молодіжних громадських організацій. Тобто співпраця була і співпраця залишається, я думаю, вона буде ще більш тіснішою. Ми завжди закликаємо громадські організації до такої тісної співпраці. Цього року ми організували такий своєрідний теж футбольний турнір. Кожної неділі молодіжний виконком запрошує одну з молодіжних громадських організацій пограти в футбол. Тобто це є такий невеличкий, з однієї сторони, і здоровий спосіб життя, і з іншої сторони поспілкуватися, познайомитися, подумати, який спільний захід можна було б організувати.
Щодо дозвілля, ви говорите, також є проблеми, та ви організовуєте якісь заходи. Що ще залишається наразі таким проблематичним, що, ну, і знову ж таки з проблемою я б хотіла почути в сторону проблематики. І друге, що ви плануєте, ну, все це добре того року, що цього року якісь вже є конкретні акції, які будуть проводитись?
Конкретні акції, які будуть 100% проводитись, традиційно ті, що були, звичайно. Ну і крім того, фестиваль «Живе середньовіччя» хочеться зробити на більш вищому рівні. Крім того, «Танцюйте з нами».
Тобто даний захід мав би пройти під більшим ефектом, повинні би були вийти всі наші танцювальні школи, які є саме українського народного танцю, і показати мешканцям міста, наскільки красивим є український танець, наскільки красиво, коли його знають, і які красиві українські традиції. Це таких два таких масштабних, десь так за півроку. Ну і традиційно планується проводити там благодійні заходи, і ще хочеться налагодити контакти із міжнародною стороною. Тобто посилити роботу в напрямку із містами-побратимами по напрямку молодіжної політики. На жаль, вона у нас не досить на високому рівні на даний момент, але я думаю, що у нас потрошку вдасться цю ситуацію виправити.
А мене ще цікавить духовне життя, ви залучаєте духовенство до... І ми б хотіли почути представників, для чого це робиться, але ми б вас дуже попросили присядьте туди, до мікрофону. Ну, для телебачення це. Що? Що таке? Ірина, але попрошу вас мікрофончик.
Добре.
І представтесь, будь ласка.
Представтеся.
Диякон Михайло Віхоть, прес-центр молодіжної комісії Української греко-католицької церкви. Дуже приємно, що церква також долучається до різних заходів, які організовує міськвиконком. Багато з них вже було проведені, багато ще, думаю, ми спільними зусиллями зможемо провести. Ну, зокрема, наприклад, та ж сама проща до чудотворної ікони Зарваницької Богородиці. Звичайно, що хотілося б, щоб в акціях, пов'язані із духовністю, пов'язані із релігійним спрямуванням, брало участь все ж таки трохи, можливо, більше людей, більше молоді, ніж воно є. Тому що не раз, якщо якийсь захід такий, скажімо, світського спрямування, чи якийсь міс, чи містер, там завжди є молодь, так? Якийсь концерт, тисячі молоді. І чомусь, напевно, треба шукати шляхи, щоб на ті заходи, які пов'язані із духовністю, з якоюсь прощою, з якимось благодійністю, пов'язані із церквою, щоб якось залучити більше молоді. Тобто маємо ще раз розуміти і говорити, що молодь – це не тільки, перепрошую, церква – це не тільки старші люди, це не тільки люди, які вже, скажімо, доживають свого віку. Церква – це також і молодь. І хотілося б, щоб молодь розуміла, що священники, вони не просто проповідують, так, але священники самі беруть участь в тому, що вони говорять.
І тоді це є, мені здається, більший ефект. Я також хотів ще також Ірину запитати, сидячи на своєму попередньому місці, можливо, якісь ще заходи спрямовані на так, крім прощі, з традиційної прощі по Зарваниці.
Духовне збагачення. Так. У нас є Ірина Бігун, яка відповідає за даний напрям роботи. Ми домовилися, що крім Зарваниці ми ще в Погоню сходимо, а також по Чаю, можливо, будемо. Тобто ми хочемо мінімум 4 заходи цього року саме духовному збагаченню провести.
Пізніше. Стосовно того, що ми вже робили, то священики молодіжної комісії Греко-католицької церкви завжди беруть участь у всіх засіданнях, всіх прес-конференціях, які організовує міськвиконком. Нещодавно, як ми знаємо, були Йорданські свята, і я разом ще з одним священником молодіжної комісії відвідали, так само була молодіжна рада з йорданським благословенням, тобто спільно помолилися. Можливо, нетрадиційно розпочалася навіть сама та ж прес-конференція. Тобто інші заходи, пов'язані з вшануванням пам'яті жертв Героїв Крут. Вчора наш священник брав участь в спартакіаді, п'ятій спартакіаді, присвяченій пам'яті Героїв Крут в фізкультурно-оздоровчому комплексі. 29 січня, знову ж таки, священник і нашої церкви, і не тільки, брав участь в пішому поході від Вічого Майдану до меморіального скверу, де також була відслужена панахида. Тобто намагаємося спільно залучати. І що би я хотів, щоб акцентувати і голосити, щоб молодь активніше залучалася до цих заходів, які організовує міськвиконком спільно з церквою, щоб не думали, що це щось нецікаве, немодне і непотрібне. Тож щоб більш активно залучалися до цих заходів.
Дякую.
Дякую вам.
Неофіційне запитання. Чи священник, який брав участь у спортивному змаганні, хоча б в чомусь переміг?
Священник, який брав участь в спортивному змаганні, він прийшов, поблагословив, освятив воду.
Ага, він не бігав на дистанції.
І не бігав у зв'язку з тим, що молодіжна комісія на даний час організовуються благодійні концерти по збору коштів на будівництво молодіжного оздоровчого відпочинкового центру в урочищі Ровині в селі Рибне Тисменицького району. І вчора у нас був концерт в Бурштині, перед тим було в Ямниці. Очікується наступні 5-6 має бути Боднарів Калуш і 12-13 Нижній Струтин і Богородчани. Тобто кошти, зібрані із цих концертів, йдуть на будівництво молодіжного центру. Відповідно, священник, який брав участь в спортивній спартакіаді, поблагословив, помолився і вирушив до Бурштина, де також був захід, організований молодіжною комісією.
Зараз дуже гучно піднімається проблема абортів, чи молодіжні організації якось долучаються до цього, крім роздачі презервативів, може, такого.
Я взагалі хотів би сказати, що роздача презервативів – це не є вирішення проблеми.
Так, про це і мова йде.
Оскільки, говорячи про те, що презерватив захищає, ми тим самим Несвідомий спосіб часом поширюємо, знову ж таки, вседозволеність, тому що думаємо, є презерватив, він нас захистить. Тобто найперше, що церква говорить, церква говорить про моральність, моральний спосіб життя. Тобто в сучасному світі ми розуміємо, що це є дуже важко, коли телебачення, інтернет, преса інколи наповнена тим, що не збагачує, а навпаки тим, що засмічує людину. І людина, особливо молода людина, дивлячись на це все, дивлячись на ті різні прояви, які бачить по телебаченню, вона інколи втрачає ту духовну силу, щоб боротися самі. Тобто церква відкрито завжди говорила, виступає і виступатиме за те, що кожне зачате життя це вже є людська істота, це вже є людина, і незважаючи, чи тій зачатій істоті день, два, це вже є Богом сотворена істота. І, звичайно, що церква виступає проти аборту, вважаючи це великим гріхом вбивства, тому що вбивство людини – це є важкий гріх, але людина інколи може себе захистити, а вбивство ненародженої дитини, яка себе не може захистити, це, мені здається, ще більше.
У мене, чесно кажучи, було більше запитання до молодіжної організації, які заходи проводяться. Бо церква, зрозуміло, це ми вже всі добре знаємо.
Проводяться такі своєрідні показ фільмів серед студентів вищих навчальних закладів стосовно саме наслідків абортів. Тобто саме з початку осені тривали такий показ фільмів в місті Івано-Франківську.
А ці фільми на наших місцевих телебаченнях транслювалися чи ні?
Взагалі по області. Ні.
А чому? Це ж аудиторія.
Це аудиторія, це потрібно звертатися до керівництва телебачення.
Дайте мені копію цього фільму, я протранслюю в інтернеті.
По телебаченню, так?
В інтернеті, так.
Добре, домовилися.
Ірина, скажіть, будь ласка, ви співпрацюєте взагалі з молодіжними адміністраціями інших міст?
Ми нещодавно, буквально у четвер, були у Тернополі. Тобто у нас є традиція, згідно проекту «Молодь і влада» також, ми їдемо у виконавчі комітети міських рад і домовляємося про співпрацю на напрямку молодіжної політики. Була зустріч із міським молодіжним головою міста Тернополя. Ми домовилися, що найближчим часом вони приїдуть до нас для організації спільного проекту на теренах Західної України. Можливо, у нас в місті проведемо своєрідний семінар по напрямку розвитку молодіжної політики в сфері співпраці саме між організаціями, тому що є дуже багато речей, є багато круглих столів, семінарів, на які одні їдуть до одних міст, інші до інших. Ми вирішили, що ми щось хочемо таке дієве організувати, щоб це не був просто круглий стіл, а була корисна дійсно справа для молоді наших міст.
Ще питання, будь ласка, до пана Віхотя. Я хочу повернутися до питання пішої прощі. Я сама практикувала пішу прощу, і вже на місці, саме от в святому місті в Зарваниці, я стикнулася з таким, що молодь, яка прийшла туди, не розуміє, для чого вона прийшла. І я вважаю, що треба проводити просвітницьку роботу серед молоді, тому що приходять і такі там речі відбуваються, що просто не розуміється молодь, для чого вона. Вона думає, що вона прийшла розважатися туди. Не розуміють просто, чому. От вони, їм це подобається, вони йдуть, вони там це, і вони разом.
Дякую за запитання. Ви добре підмітили, що часто, коли організовується подібна акція, що піша проща, не акцентуючи, чи це Зарваниця, чи це інше місто. Тобто, що йдемо, йдемо, зібралися, пішли. А чого пішли? Тобто не до кінця розуміють. Інколи розуміють, що похід, цікаво, спілкування, але зміст. Я згідний з вами, що перед тим, як вирушати в саму прощу, пояснити всі, можливо, труднощі цієї дороги, пояснити, для чого ми йдемо, для чого, прийшовши туди, що потрібно робити. Інколи молодь, ідучи на прощу, як ви кажете, багато робить речей на прощі, які взагалі не годиться не тільки на святих місцях не робити, але й взагалі в інших місцях. Відповідно, це є важливо пояснювати ще перед тим, як рушати в саму прощу, пояснити, що таке проща, для чого це проща і яку користь вона може мати для наших душ, не тільки пов'язане з фізичним станом, там взяли з собою чи випивку, чи якусь, знаходимо інший спосіб проведення часу на прощі, ніж це би мало бути, якісь чування, молитовні участь у богослужіннях, участь в різних заходах, пов'язаних з прощею.
Я вважаю, що сюди треба залучати саме молодих священників, тому що молодь більше тягнеться до них, тому що старші, вони так якби більш повчально, більш кажуть, а що ти там старший, ти там, в мене батьки то саме мені говорять. А от молодих священників молодь більше слухає. Я вважаю, що треба їх сюди залучати до цієї роботи.
Ми з цим працюємо і будемо, думаю, далі працювати, тому що наші священники беруть участь також в цих прощах. Можливо, більше акцентувати ще перед тим, як рушаємо, ще раз повторюся, можливо, щоб пояснити, тобто, перш ніж рушити, чого рушаємо.
Добре, дякую. Дякую.
Скільки коштів в минулому році вдалося залучити молодіжному міськвиконкому від спонсорів, від міської влади, можливо?
Скільки коштів?
Та, на реалізацію різних там проєктів.
Чесно кажучи, не підраховувала, скільки коштів вдалося залучити. Але велика маса дійсно залучена від таких більш меценатів. З міського бюджету Достатньо дуже мала кількість, ну, трошечки, дуже трошечки, тому що фінансується в більшості випадків саме молодіжні громадські організації. Ми як дорадчий орган, ми не є громадською організацією, і по напрямку саме організації ми більше долучаємо спонсорських, тому що там йдуть різні моменти, виникають. Зараз взагалі перевели громадські організації на фінансування по казначейському рахунку. Тобто потрібно відкривати рахунок в казначействі для того, щоб отримати фінансування на молодіжні програми.
Ну, а приблизно там в яких одиницях там вимірюються ці цифри? Це, можливо, десятки тисяч, це менше, більше.
Десятки тисяч. Ну, є такі заходи, які не потребують великого залучення коштів. Наприклад, проект «Молодь і влада» потребує для того, щоб поїхати в одне з міст фінансування і для виготовлення сертифікатів та для канцелярських таких там папір. А є такі заходи, наприклад, як культурний захід, там, ну, Красуня Івано-Франківська, наприклад, яка потребує і озвучення, і освітлення, і оренди залу. Тому я вам суму не скажу точно скільки. Є ще в когось запитання?
Ще, якщо можна, так само до пана Ігоря запитання. Я так само чисто в повсякденному житті зіткнулася з таким, що багато зараз стало модним співати пісні на духовну тематику. І багато, ну, в мене навіть є такі знайомі, які самі чисто в такому плані аматорському складають ці пісні, пишуть, і ці пісні непогані, але вони не мають підтримки. Тобто, чи можна звернутися в молодіжну комісію за підтримкою такою, чи можна, чи підтримали би таку людину, чи би вони допомогли їй десь себе показати на якомусь, можливо, фестивалі релігійному.
Нашою церквою, зокрема катехитичною комісією, також проводяться різні конкурси, зокрема конкурс пісні. Я, правда, зараз вам не скажу термін, тому що це не суто, не саме ми займаємося, де беруть участь тобто, виконавці, ті, які ще, можливо, діти, учні, які ще, можливо, не до кінця є відомі навіть серед нас, наших краян, де вони можуть себе показати. Тобто, вигравши, наприклад, конкурс на місцевому, вони мають можливість поїхати, тобто, вище. Тобто це все можливо, ви можете безпосередньо або до нас звернутися, ми тоді скеруємо до інших тих людей, які безпосередньо займаються цими конкурсами.
Тобто ви підтримуєте таких людей?
Тобто, звичайно.
Молодець.
Ми знаходимося, ми зараз маємо газетки, наші там є координатки.
Ага. Добре, дякую.
Прошу.
Немає питань, так? Дуже дякую, що ви прийшли до нас.